Вони зі спортом на ти, адже це і їхня професія, і звичайний спосіб життя. Вони справжні ентузіасти та фанати своєї справи, що, незважаючи на недостатнє фінансування та мізерну зарплатню, продовжують займатися спортом та досягати у ньому високих результатів. У другу суботу вересня працівники фізичної культури та спорту відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди у малому залі міського палацу культури відбулись урочистості. Привітав нововолинських фізкультурників керуючий справами міського виконавчого комітету Леонід Кошлатий.
Щиро вітаю вас від імені міського голови з професійним святом, яке наближається. Спортивне військо міста нечисельне, але ті результати, які впродовж років місто має, дякуючи вам, заслуговують ті люди, тобто ви, і шани, поваги, і відповідної вдячності. Бо певною мірою це ті досягнення є і візитною карткою Нововолинська.
Щиро радіє успіхам нововолинських спортсменів і начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Тетяна Супронюк. Адже все більше нововолинських спортсменів захищають честь рідного міста на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях, виборюючи при цьому призові місця.
Завдяки вашим зусиллям, активній пропаганді здорового способу життя в місті примножуються славні спортивні традиції. Ми радіємо першим перемогам спортсменів-початківців і надзвичайно пишаємося тими, хто гідно представляє місто на обласному та державному рівнях. Бажаю вам, щоб фізична культура і спорт були повсякденним заняттям кожного, приносили задоволення, силу, допомагали в усіх життєвих ситуаціях. Ваші успіхи – результат таланту і наполегливої праці спортсменів, великого внеску спортивної громадськості та тренерів.
Багатьох працівників фізичної культури та спорту було відзначено почесними грамотами, подяками та подарунками. По закінченню урочистостей місцеві аматори художньої самодіяльності подарували винуватцям свята концертну програму.